Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Давно не було чути, і от знову викриваються злочинні схеми Медведчука. На цей раз все ще набагато серйозніше, ніж всі могли подумати, викрилось істинне лице зрадника України. Так, за матеріалами Служби безпеки України, тюремні строки отримали четверо поплічників колишнього народного депутата Віктора Медведчука, які на початку повномасштабного вторгнення Р Ф готували державний переворот в Україні. Про це С Б У повідомляє в Фейсбуці. Завдяки доказовій базі Служби безпеки тюремні строки отримали чотири поплічники екс-нардепа Медведчука, які готували насильницьке захоплення влади в Україні, йдеться в повідомленні. Василь Остафійчук, Олег Яровий, Олександр Тарнашинський та Сергій Проходенко планували синхронізувати держпереворот з початком вторгнення Р Ф, щоб допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації в Києві та інших регіонах України. Саме це ще раз доводить, що Медведчук – це продажна особа, яка чхати хотіла на нашу державу та народ. Єдине, про що він думав, це те, як загнати українців під вплив Кремля. Організатор перевороту Остафійчук. Він планував проведення так званих національних зборів, на яких мали відсторонити від влади вище військово-політичне керівництво країни. У разі невдачі зборів планували перехід до силового сценарію. Для цього вони формували бойове крило, до якого намагались залучити півтисячі озброєних осіб. Зв'язок із Р Ф тримали через Тарнашинського. Він громадянин Р Ф, військовий розвідник за фахом, комунікував з представниками адміністрації Путіна та спецслужб Р Ф. Це ще раз доводить, що Медведчук та його спільники задовго знали дату повномасштабного вторгнення і грали на руку ворогу. Одні зрадники, які сиділи в партії О П З Ж і заганяли нашу країну в неволю. Як зауважили в С Б У, для пошуку кандидатів використовували власні зв'язки серед прихильників Кремля. В цій ситуації радує тільки той факт, що спецслужба спрацювала на випередження і запобігла реалізації незаконних дій. В результаті багатоетапної спецоперації співробітники С Б У своєчасно викрили організаторів злочину, задокументували їхню підривну діяльність і затримали на початку повномасштабного вторгнення Р Ф, повідомляють в С Б У. Тому на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними і призначив росіянину десять років, організатору злочину сім років, а двом його спільникам по п'ять років ув'язнення. Але і це ще не все. В свою чергу Офіс Генерального прокурора за публічного обвинувачення прокурорів Івано-Франківської області засуджено четвертої з громадсько-політичних діячів, які в координації з представниками Р Ф та окремими членами ГО «Український вибір» готували повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. Йому призначено покарання сім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Раніше суд виніс вироки трьом його спільникам. В суді прокурори довели, що організатори держперевороту, серед яких троє громадян України та один Р Ф, розробили план насильницької зміни конституційного ладу. Однодумці й учасники підпорядкованих їм громадських організацій мали зібратися в Києві та оголосити про відсторонення президента України, розпуск Верховної Ради й уряду. Аби повалити владу, вони підбирали та залучали в різних областях України колишніх військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які мали вчинити захоплення адмінбудівель, мостів, вузлів комунікацій, транспортних засобів та сховищ. Крім того, ці особи мали чинити насильство щодо представників влади.
Під час обшуків у змовників вилучили кошториси, списки учасників майбутніх незаконних владних та силових структур, маніфести до громадськості і силовиків, переліки необхідної зброї, майна і техніки. Двоє громадян України вже відбувають реальні покарання, а росіянину суд виніс вирок заочно десять років ув'язнення. Важко уявити, що сталося би у перші дні війни, якби спільників Медведчука не зупинили, хоч декого з них вже покарали, але головний зрадник досі на волі. Та рано чи пізно має настати той день, коли Медведчук та вся його злочинна банда сяде за ґрати надовго і понесе справжнє покарання. Просто так це залишати не можна. Всі зрадники України будуть притягнуті в суд, українці це не забудуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.